WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять" та української національної збірної команди з футболу.
Віктор Анатолійович, розкажіть нам, як на команду вплинула нічия проти Л Н З. Все ж нарешті не програли і перервали цю серію, але все ще не перемогли.
Ну, отак от і працюємо. Да. Хотіли дуже виграти, але, на жаль, не тільки ми, наші суперники теж мріють про це. Да. Так що, ну, тішить те, що е, вже не програли, да, і були е, хороші підстави виграти цю гру. Налаштовуємося зараз дати бой цій команді, я така, яка, можна сказати, грає своїми ресурсами. Є хлопці, які приїхали за кордону, вони, вони мріють про єврокубки, але у нас теж є ті мрії, які ми хочемо е, довести до, до, до нас і ну, наконец-то виграти на ігру.
Як готуєтесь до такого суперника, як Рух? Можливо, використовуєте щось нестандартне у підготовці?
На жаль, можу вас розчарувати, ми працюємо, не підлаштовуємося до суперників. Напевно, ми будемо розбирати цю команду, вже що ми робимо. Да? Потужна команда, яка грає пресинг по всьому полю. І з цим треба щось робити, що ми теж хочемо діяти так, і будемо дивитися. Але ще кажу, що той настрій, який є у нас зараз, ми граємо вдома, ми граємо, можна так сказати, після удачної гри, коли вже немає тих поразок, які зачастили у нас. Так що сподіваюся, що буде ще краще.
Як ви вважаєте, в чому сила команди «Рух»?
Ну, насамперед, е, е, ті роки, коли вони е, працювали чи, чи грали е, не вилетіти, да, вони, у, у, у них була дуже потужна друга команда. Два роки пройшло, от зараз воно е, грає, ця, ця команда грає у першій лізі, я маю на увазі У П Л і той колектив, той колектив, який у них, у них є, і той тренер, який працював у, у другій команді, вони зараз дуже гарно грають в У П Л. Але ще раз кажу, нема команд, яких не можна виграти, на що ми сподіваємось і працюємо над цим.
Нещодавно тривалі контракти з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» підписали їх вихованці Самуель Обіная і Панченко. Ви використовуєте їх у тренувальному процесі. Самуель навіть виходив і дебютував. Але, не але, а як ви оціните їх перспективу в майбутньому?
Ну, ці хлопці заслуговують на цю, на це, і, але я завжди кажу, що все залежить від, від них.
Если ты пропи- подписал контракт с первой командой, это не значит, что жизнь остановилась и все у тебя будет а, так дальше продолжаться. Вони д- должны, э, должны э, всегда дальше себя развивать. Что они и делают, я надеюсь, да, и те игры, которые мы даем играть им за вторую команду, э, это как раз подходит, потому что в таком возрасте, в такому році ти должен э, кожен тиждень грати у футбол. Не тільки тренуватися з першою командою, а грати у футбол. Що вони і роблять, потім приходять до нас. Якщо ми бачимо, що е, вон- вони нам потрібні в грі, як ми от е, робимо з, з Семом, е, і очікуємо, що паня, як то кажуть, <laughs> то теж колись дебютує у нас в першій команді.
Ну і наостанок, після е, нічиї з Л Н З ви сказали, що команда вперше спробувала зіграти роб, ромбом. Чи буде використана така ж тактична схема на цю гру, чи львів'янам очікувати на щось новеньке?
Ні, це те, та пропозиція, яка у нас вже є. Ми можемо і так зіграти. Ми перші дві, е, на жаль, програли гри, е, а ми, ми грали не, не ромб. Е, Буде зайво, якщо я зараз буду розказувати, як ми будемо грати, що, ми- що очікувати нашому супернику. Гра покаже, ми працюємо, ми е, налаштовуємося. На жаль, наш суперник теж. Подивимось, я, я думаю, буде цікаво.
Дякую вам.